Мир вам! Михайло говорить із Києва. Говоритиму про число звіра шістсот шістдесят шість, яке згадується у книзі Об'явлення Іоанна Богослова у тринадцятому розділі. Я не буду цитувати віршів із тринадцятого розділу Об'явлення Івана Богослова. Що звір то закон. Закон і найбільша сила якого у десяти заповідях. Число звіра – це золото, і число імені його – це еквівалент золота. Може бути або срібло, або інші матеріальні багатства на землі. Окрім того, прошу вас звернути увагу, написано у вісімнадцятому вірші, тут мудрість. Це означає, звернутися треба до мудрості, втіленням якої у Біблії є Соломон. У третій книзі царів, у десятому розділі ви знайдете якраз це число шістсот шістдесят шість. Десятий розділ, чотирнадцятий вірш. Це прибуток щорічний Соломона, шістсот шістдесят шість талантів золота. Зверніть увагу, це символічне число, тому що Соломон два останні роки царював тільки над двома колінами Ізраїля, і він не міг утримувати прибуток такий самий, як мав прибуток із дванадцяти колін Ізраїлевих. Тут, бачите, ще написано, хто має розум, тобто підключіть і свій розум, і знання із Біблії. Не користуйтеся знаннями історичними або якимись іншими географічними, астрономічними, геометричними і іншими підрахунками, тому що написано, це число людське, число його шістсот шістдесят шість, той нехай зчитає число звіра. Не, не порахує, а зчитає. Зчитувати – це означає знімати інформацію, вже готову, не треба нічого вигадувати. Це головне, що я сьогодні вам хотів сказати. А все інше потім досліджуйте за допомогою Слова Божого Нового Заповіту і звертаючися в даному випадку до Старого Заповіту, оскільки все між собою пов'язане. Духовне треба порівнювати з духовним. Про це належить судити духовно, а не по-мирськи, застосовуючи мирські знання. Прошу вас дуже бути пильними у таких речах. Не звертайтеся за допомогою до людини, обманить. Звертайтеся за допомогою до Слова Божого і не помилитеся. Амінь.